Вітаю вас всіх! Сьогодні з вами знову Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую» на радіо еф ем Галичина та на ютуб-каналі «Я тебе чую». Сьогодні буде в нас дуже цікава тема. Як може бути секс з поганими зубами? Чи він взагалі може бути? <laughs> Знову тема, насправді, інтимних стосунків. І я запросила до студії, і цю тему мені насправді підказала Наталя Білас. Я вітаю тебе. Ти є лікар, лікарка, <laughs> стоматологиня.
Так. Так, звучить.
От, вітаю, вітаю тебе в нас в студії.
Дякую, рада бути тут.
Так, Наталю, скажи, будь ласка, перше таке моє буде питання. Чи передається карієс через поцілунки?
Ні, не передається. Чому? Тому що в слині є, якщо, якщо організм здоровий, не, не є застудне захворювання чи будь-яке, це по факту рівно нулю, тому що слина містить природній антибіотик лізоцим, який входить навіть до складу деяких препаратів для лікування ангіни або стоматитів. І коли людина починає цілуватися, слина виділяє антитіла, як на чужорідну речовину. Тому фактично сміливо, так.
Ага, тобто ми можемо бути спокійні. Цілуйтеся на здоров'я.
<laughs> І брекети також не заважають цілуватися.
І брекети теж не заважають цілуватися.
Абсолютно, бо
Всілякі пірсинги, знаєш, це ж люблять зараз там на язиці, діамантик в зубі, наприклад.
знаю, не заважає воно все.
Не заважає нічого, це все.
Не заважає. Це стереотипи.
Це стереотипи.
<laughs>
Ми сьогодні розвінчуємо стереотипи. Насправді у нас ця програма вийде в такий майже новорічний час, тому я думаю, що це теж буде важливо для, на Різдво і на Новий рік для людей.
Важливо, бо я рахую, що секс під час війни має бути для відновлення генофонду нації. Це і для задоволення.
І не лише, і для задоволення.
І це обов'язково має бути.
Так, не тільки для генофонду нації відновлення.
Тому що це виділяються нормальні, позитивні, хороші гормони, які організм потребує для здоров'я, чи жіночі, чи чоловічі. Тому
Чи тяжко знайти партнера з поганими зубами?
я рахую, що тяжко, тому що в першу чергу, якщо це є неприємний запах з рота, якщо не, не проведена професійна гігієна, або людина думає, що вона чистить зуби, а вона їх неправильно чистить. Це такий основний, самий простий момент. Другий момент, коли людина має відсутні якісь зуби, вона встидається посміхатися просто. І тоді занижена самооцінка, а якщо занижена самооцінка, то людина по-інакшому себе веде в соціумі.
Тобто через зуби теж може бути занижена самооцінка?
Звісно, та, тому що ми просто спостерігаємо е, випадки, коли там чи підлітки, чи дорослі люди, е, жінки, чоловіки, коли ти змінюєш посмішку, та, це непростий шлях, бо інколи це ортодонтичне захворювання, лікування, перепрошую, імплантація, але коли ти, коли людина отримує результат, коли вона виглядає молодшою, Яскравіша посмішка, щиро посміхається, вона сама собі подобається в дзеркалі, відповідно, вона приваблює до себе. Це не обов'язково партнера, а просто, коли ти бачиш людину на вулиці, вона йде з щирою посмішкою. Я рахую, що ніякий бренд так не прикрашує людину, як красива посмішка. <laughs> Щира.
Ну, ти власниця стоматологічної клініки, то, в принципі, це й не дивно, та? Але з другого боку, я це теж спостерігаю.
Та.
Я, до речі, порівнювала фільми до двотисячного року, і голлівудські зірки, ти зауважила це, вони дозволяли бути собі там з, крив...
Та.
з кривішими там зубками, наприклад, жовтішими. А зараз це мода на дуже білі, такі рівні, красиві зуби.
Ну, я би сказала, що не на дуже білі, це все-таки більше в них, Голлівуд. А в, зараз більше йде тенденція до красивої природньої посмішки, гармонійної посмішки. Бо коли вона є занадто біла, це виглядає трошки штучно.
Чи занадто рівні зуби, і воно штучно виглядає, як вставлена щелепа.
І воно, та, та, та. Воно тоді видно, що дорого багато, так умовно, але в якійсь мірі воно і відштовхує трошки.
Угу. Я, до речі, мала такий досвід зі своїм колишнім чоловіком. Е, виявляється, що він теж мене обрав, е, тому що в мене, ну, більш-менш там рівні зуби.
О, бач, вже підтвердження.
Я вважаю, що вони не супер там якісь там. І я пригадую, що в мене була така дуже сексі подруга. Вона ще досі є, ми з нею дружимо. Я так дуже думала, що він на неї якось буде реагувати. Ну, тоді в шлюбі я дуже переживала за це. І він каже, можеш не переживати, в неї жовті зуби, вона мені не подобається. При тім, що вони були рівненькі, але були якийсь колір, який йому не підходив. І я кажу, ти що, жінок вибираєш як коня, пам'ятаєш, або як колись рабів <laughs> обирали.
Та.
І я ніколи не думала, що це настільки до того часу, я навіть не задумалась насправді про це.
Та. Це важливо, бо просто в тебе не було цієї проблеми, скажімо так.
А курці, наприклад.
Ну, курці, та, в них і наліт інтенсивніший, і дає, впливає.
Тобто куріння все ж таки впливає на те, що
Впливає. Я тобі більше навіть скажу, що я сама особисто дослідила, що якщо людина курить канабіс, а не зізнається, бо я не могла зрозуміти, та він ще інакший по складу наліт, та, ніж звичайного курця, тому що нас навіть звернувся.
канабіс – це травичка, якщо щось ми перекладаємо зразу. Угу. Тобто це теж псує, в принципі, зуби.
Псує.
Ми, ми, у нас взагалі-то психологічна програма, але я думаю, що вона теж і про здоров'я.
Псує.
Це те, що, те, що ти кажеш, самооцінка, та?
Так. Ну, це психологічно, знаєш, бо багато видно по підліткам, я ж кажу, по тим самим жінкам, чоловікам.
Коли...
Чоловіки ж інколи не зізнаються в тому, що вони хочуть бути красивими, але вони хочуть бути красивими. Бо, ну, краса – це, це природній потяг людини.
Кожному приємно спостерігати на красиві предмети інтер'єру, чи речі, чи картини. І так само точно, якщо людина красива, а ще вона потім щось мудре говорить, <laughs> то це важливо. А особливо це цікаво спостерігати за підлітками, коли вони виходять, знаєш, після ортодонтичного лікування чи якісь там реставрації, і прям вирівнюється спина. Більше того, є випадки ортодонтичні, коли асиметрія личка, знаєш, і це так само впливає. І коли воно лице стає гармонійнішим,
У мене, до речі, асиметрія личка. <laughs> З дитинства.
<laughs> вона тобі пасує, знаєш, немає ідеального, та.
Але мені кажуть, та, мені колись сказали, що я сексуально посміхаюся, бо в мене є ця асиметрія. Я пам'ятаю, як один мій співведучий, я працювала на львівському телебаченні, він сказав, це дуже сексуально, Соломія. Я була в шоці просто.
Це класно. Це класно, що він побачив, але тут в тебе більше проблема не з цим пов'язана і не з прикусом.
Угу. Угу.
Знаєш, є такі просто, є такий різновид змін прикусу, чи в юнацькому, чи в дорослому, який реально е, впливає на функцію.
Угу.
Коли людина, от, е, за що ми попередньо говорили, були, що, наприклад, жінки, є в нас такі випадки, що жінка ходить до невропатолога, до масажиста, лікує голову, таблетки, а при розмові виявляється, що в неї проблеми з прикусом. Ну, там, наприклад, я в якомусь товаристві побачила, чи прийшла пацієнтка, і вона вже за якийсь час нам дякує, що вона просто може спати, а не сидячи спати, тому що голова перестає крутитися. Чому? Тому що коли неправильне положення нижньої щелепи відносно е, черепа, у нас же ж тут знаходиться вестибулярний апарат, який там два-чотири міліметри в нормі. А якщо неправильне положення, відповідно, функція неправильна. Через то перетискається, через то може бути шум в ухах, головокружіння, мурашки бігати. І коли ти виставляєш, і людина за це дякує вже, вона каже, на етапі тимчасових зубів ми виставили. Ну, це приємно. Це якість життя зовсім інакше. Коли...
І психологічно людина почувається себе більш впевненішою, не втомлена і, знову ж таки, може значно більше робити.
Так. Так? Абсолютно правильно.
Я ніколи не думала, що це впливає взагалі настільки.
Абсолютно правильно.
Ну, в принципі, ми ж пам'ятаємо, що коли тебе болить зуб, ти нічого взагалі не хочеш в цьому житті.
Нічого не хочеш. Так.
Е, тому це, в принципі, досить дорога послуга, <laughs> насправді, але вона, вона теж потрібна.
Але це дуже важливо, от чому я завжди говорю про культуру стоматологічного здоров'я, що важливо дітей приводити, коли нічого не турбує, і, і самим батькам просвітницькою такою роботою займатися, тому що це дуже важливо, коли вже не допускати якихось таких моментів, що треба звертатися до невропатологів, а буває, що й до психологів, тому що воно подразнює, тому що воно дратує, з'являється якась внутрішня агресія в людини, яка не має куди вийти, якась аутоагресія.
Вийти. Угу. Угу.
Це можна вирішити за допомогою кап якихось, наприклад.
а не антидепресантів.
Я, е, ну, хоча тут треба дивитися, знову ж таки, треба, і, треба розуміти, треба просто перейти все, все, що, все, що може.
Ну так, так.
Е, і як, як взагалі, в якому керунку рухатися правильно.
Так.
Е, я хотіла ще запитатися от про агресію. Знаєш, от зуби для того, щоб кусати. І коли ми агресуємо психологічно, я зауважила навіть за собою, ми стискаємо зуби.
Так.
І від злості. Так?
Є таке.
От, і як це взагалі, оця злість, гнів і агресія, от коли ми навіть от просто <laughs> стискаємо і кулак, бачиш, в мене зразу рефлексія йде.
Угу, угу.
Як це впливає взагалі на стан?
Дуже сильно впливає. Чому? Тому що жувальний м'яз є найсильнішим в людському організмі. Він є невеликий, він поєднує верхню і нижню щелепу, але він є надпотужний. І це впливає, як я вже говорила, на положення суглоби. Це впливає на стертість зубів, тому що та, якщо, якщо якось мінімально вночі ми бруксуємо, всі чули за таке слово бруксизм, скидається навантаження, але є міра.
Я не чула, до речі, такого слова бруксизм.
Ну, в якійсь мірі рахується, що припустимі є норми, що ми вдень стресуємо, вночі організм розслабляється, і тому ми можемо навіть в якійсь мірі чуть-чуть скриготати зубами. Бо колись раніше це рахувалося, що тільки за рахунок глисти.
Казали, що це через глисти.
<laughs> Та, та.
<laughs> То неправда?
Ні.
Тобто ми скригочемо зубами не через глисти?
Ну, це може бути і через це, але в основному ні. В основному ні. Але це важливо відслідковувати, тому що стертість зубів. Дуже сильна стертість зубів. І навіть більше того скажу, я на власному старшому синові, я не могла зрозуміти, чому я спостерігаю під час обстеження, що в нього стертість зубів. Не вночі, в спортзалі. Коли вони оце на тренажерах починають якусь брати більшу масу, він мені просто навіть не він. Чоловік надіслав фото, кажу, подивись, як ми працюємо. Це до війни було. Думаю, отут мені прояснилась картинка, чому стертість зубів в нього прогресуюча була. І так в багатьох ми тепер пацієнтів, якщо я бачу, що людина активно займається спортом, обов'язково спортзал капу. Обов'язково. Як собі хочете. Це схоже на боксерську, яка розвантажує просто під час занять цих тренувань. А так само точно є капи, які ми даємо на ніч. Якщо ми бачимо, що гіпертонус у пацієнта присутній, ну такий вже, який потребує втручання, тоді капа.
Добре, ми ще повернемося до комплексу такого неповносправності і неповноцінності. Власне, що він, ти казала, що він виникає через погані зуби, але якщо, наприклад, людина не може собі дозволити або не чує, як нам з цією людиною, як їй сказати, йди до стоматолога?
Ну, я думаю, напевно, що коректніше порадити. Я розумію, про що ти говориш, знаєш, тому що це ти, ти переживаєш, ти...
Ну, наприклад, є людина, от візуально подобається, ну все красиво, ну посміхається, ну капець, або там оцей запах, він же ж не завжди є так пов'язаний з поганими.
Угу. Не завжди. Не завжди, але покрай... Але хоча б якщо запропонувати, ну якось м'яко, може, знаєш, спробувати нову.
Угу.
Чому я так кажу? Тому що, наприклад, мені дуже дивно було, я була на одному навчанні не стоматологічному, і людина просто каже, ти знаєш, в моєму житті з'явився е, новий інструмент йоршики. Тобто багато хто не чув, що йоршики існують. А коли проблеми з яснами...
Йоршики не ті, що до клозету, а йоршики ті, що до для зубів.
Та, та, міжзубні.
Ну, це важливо людям сказати, так.
Міжзубні йоршики, які додатково очищають, тому що як би ми не чистили ретельно зубною щіткою, є місця, де вона просто не, не добереться. А якщо є схильність до пародонтиту, тому без них ніяк, просто ніяк. Але це підбирає тільки доктор індивідуально, бо це відповідний розмір. Тому можна людині просто запропонувати, спробувати, що я там відвідав нову стоматологію, щось почув, щось побачив, тому що стоматології в нас дуже багато. І, на жаль, не всі працюють за однаковими протоколами.
Я ще тебе хотіла спитатися, як позбутися страху йти до стоматолога? Це ж теж психологічний страх.
Та, це психологічний, і я так само, повірте мені, що я його мала довгий час, лікуючи навіть зуби, сідати, ну, напевно, треба все одно спробувати.
Це дуже страшно.
Спробувати прийти, відчути, зрозуміти, чи це те місце, в якому ти би хотів спробувати лікувати. Ну, в першу чергу треба йти тоді, коли нічого не турбує. Бо існує стереотип, на жаль, ще до сих пір, що треба до стоматолога звертатися, коли починає боліти зуб. Ні, неправда. Треба йти тоді, коли нічого не турбує, в цілях профілактичного огляду. Тоді менший рівень стресу. Тому що вас нічого ніби як не болить, і якщо доктор під час огляду щось виявив, то зрозуміло, що маніпуляція буде менш болючою і менш стресовою, ніж коли тебе вже щось починає турбувати. Чому? Тому що адреналін, який виділяється в крові за рахунок того страху, він в тому числі перешкоджає дії анестетика. Чому деколи люди кажуть, що мене погано анестезія бере? Нема такого. Є, коли ти приходиш в спокійному стані, адреналін не виділяється, анестезія добре бере. Я не говорю про ексклюзивні випадки, коли буває таке, що та, дійсно індивідуально треба підбирати, але в основній своїй масі. Чому? Тому що адреналін, який виділяється в кров, він нейтралізує дію анестетика. А коли людину болить щось, вона вже є зденервована, Вже, відповідно, адреналін в крові присутній. Тому, якщо нічого не болить, записалися, я хочу подивитися, я хочу взнати стан ротової порожнини на сьогоднішній момент.
Але якщо страшно і чують оцю, знаєш, бормашинку, як ви працюєте з людиною, як ви її заспокоїте?
Розмовами. В першу чергу ми розмов... розмовою намагаємося зняти цей стрес. В першу чергу, щоб в нас була довіра. Довіра на майбутню співпрацю. Бо коли людина тобі довіряє, це, напевно, що до будь-якого доктора, не тільки до стоматолога. Якщо людина е, відчуває довіру до доктора, то тоді, напевно, і зникає цей страх болю.
Я ще, знаєш, згадала таку річ, коли е, мені робили імпланти і мені ставили таку е, повністю, як це називається, не, е, так, і, і в мене почалася панічна атака.
Угу. Роторозширювачні. Угу.
Реально. Тобто я, в принципі, боюся, видно, в мене якась чи клаустрофобія, чи що, боюся, щоб не дихати.
Ну, можливо.
І, е, власне, що стоматолог якось зуміла тоді мене заспокоїти, але, та, але час від часу є оця річ, коли я задихаюся, і деякі стоматологи кажуть, все ж нормально, що таке?
Добре, що вона відчула це.
Тобто нам...
Значить, тоді, знаєш, тут треба...
Але ми ж не знаємо, коли ми приходимо, знову ж таки, що в нас є, виявляється цей страх.
Та, та, ми не можемо знати деяку реакцію свого організму, тому важливо, щоб лікар відчув.
Та.
Чому стоматолог має бути і психологом добрим? Тому що він має чути людину. Чути, відчувати, зрозуміти по якимось навіть не рухам, а поглядам, напевно, які, якимось хімічним речовинам, які виникають в повітрі, коли людина боїться, бо це ж банально все на рівні е, мозку нашого. Відчувати і тоді пояснювати, що ми будемо зараз робити ось це. Поступово, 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 щоб людина розуміла, що нічого страшного з нею відбуватися не буде. Бо коли ти не знаєш, що, ти ж більше тоді хвилюєшся, якщо ти не знаєш, що тебе чекає.
Ну, та. Я хочу тобі подякувати, вже е, наш час підходить до завершення. З нами була Наталя Білас, лікарка та стоматологиня, і людина, яка дуже багато насправді над собою працює. Все, що ми хотіли донести, що так само, якщо ти маєш хороші зуби, ти, в принципі, можеш мати і впевненість в собі, і, і е, тобі легше йти в комунікацію.
Та?
Це навіть стосується і ділових переговорів, і особистих стосунків, і того ж самого сексу. Хоча я думала, що ми будемо з тобою більше про секс говорити, поговорили більше про, е, та, про, про, про наболіле.
Ми ще на наступний раз поговоримо про круговий м'яз рота. <laughs>
Тож дякую всім, хто нас слухав. Сьогодні з вами була Соломія Чубай на радіо еф ем Галичина і на YouTube-каналі «Я тебе чую». Підписуйтеся, ставте лайки і вподобайки, і діліться своїми історіями стоматологічними, які були у вас в житті. Дякую вам за увагу.